Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. Я Галина і хочу запросити вас пошаленіти разом зі мною. Закінчився серпень, почався вересень, вже сьогодні 6 вересня, а я ніяк не почну. Ось зранку виклала запаси пряжі, яку б я хотіла взяти до роботи, і розпочати купу процесів, треба розпочати багато, а я все ніяк не зберуся. Ось відклала в оцю корзиночку пряжу на шкарпетки. Тут пряжі на 3 пари. З цієї пряжі шкарпетки плануються з листячком. Ось ця нова для мене пряжа, яку я потішила <laughs> себе, як приз придбала. Alize Wool Time, шкарпеткова пряжа. Приз я собі зробила за шалений тиждень липня, коли я виконала весь квест. Чи вийде в мене у вересні? Мабуть, ні. В мене поїздка, в мене плани на відпочинок, і я не зможу взяти з собою 6 процесів, навіть якими б маленькими вони не були. І ще одна пара, це буде процеси просто смугастики, процесик, якому не потрібна увага. З цієї пряжі я хочу зв'язати шкарпеточки якимись косами, аранами. Я ще не в'язала з такої товстенької пряжі. Мої шкарпетки в основному це ось такі 400 метрів на 100 грамів. А Wool Time у нас вдвічі товща, 100 грамів на 200 метрів. Мабуть, я з неї сьогодні почну. Ось так. Ось я покладу її в іншу корзиночку. Це буде початок на сьогодні. Ось у цьому куточку в мене напівбавовна, бавовна, джинси, залишки. Що я хочу? Ну, гарбузова лихоманка не оминула і мене. Дівчатка у вернісажі осінніх барв нав'язали чудовеньких гарбузиків і, мабуть, Я також зв'яжу якогось гарбузика. І гарбузика ще, ось у мене є така підходяча пряжа, залишки напівакрилу, ну щось таке, воно не дуже лохматуньке. Буде й гарбузик. Трішечки кубка сіверяночки залишки, також шкарпетки, але поки що на сьогодні, на середу, я вирішила розпочати два процесики. Це будуть ось такі гарбузики і ось такі шкарпеточки. Швиденько плине час. Ось такий в мене гарбуз, вже треба готувати обід. На обід в мене морквяно-гарбузовий суп-пюре. І поки цілий гарбуз, я вирішила <laughs> його вам показати. А в'яжеться в мене вже ось такий кругленький гарбузик. Я набрала на додаткову ниточку 5-8, 40 петельок, закрила їх у коло. І в'яжеться в мене ось на трьох спицях, ніби шкарпеточка, так? Резиночка 5 на 2, це в мене буде такий гарбузик із 8 частиночок. Чому я тут так зробила? Я залишила тут довгенький кінчик. Ні, це не він. Ось. Вдягну на голочку, протягну через відкриті петельки ось тут і стягну його і добре зафіксую. А зараз перерва на обід. Швидко плине час, вже неділя, і треба звітувати, звітувати по своєму шаленому тижню 10 вересня. Що ж я тут нав'язала? З гарбузиками все вийшло дуже добре. Ось такий гарбузичок в мене вийшов, я в'язала його спицями, а заодно і варила гарбузовий суп. Ось такий гарбузик. І гарбузовий суп надихнув мене ще на одного гарбуза. Ось така вийшла серветочка. Я в'язала її гачечком номер 3 із пряжі від Yarnart, Yarnart Jeans, напів бавовна. Вага цього гарбузика в мене 15 грамів, без оцього пипричка. Тобто з моточка має вийти 4, ну так, 4 ось такі гарбузика, 18 на 22 см. Ось така серветочка в мене вийшла у вигляді гарбуза, а також Ось такий гарбузовий пиріг. Що ж далі? Почала я в'язати свої шкарпеточки із нової для мене пряжі і застряла. Я набрала 44 петельки на спиці номер 3. 44 мені потрібно на візерунок із косами. І тепер в мене, мені здається, що вони будуть завузенькими, будуть або так ось дуже розтягнутими на 38-39 розмір. І поки що я не знаю, чи продовжувати, чи шукати новий візерунок, набирати більше петель, або спробувати спиці 3,5. Але полотно на 3 мені подобається. Воно таке в міру товстеньке, не рихле. Ну, ось поки що це починання і така робота зависла. Крім також я розпочала ще одні шкарпеточки з листям. Ось такі листочки вже в мене вималювалися, але тут я відійшла від своїх, так би мовити, правил. Я в'яжу почергово шкарпеточки. В'яжу ось такі гарнюнські листочки, осінні такі шкарпеточки. А друга ось поки лише одні зубчики зв'язані. Буду в'язати почергово. Я вирішила до п'яточки ще вив'язати ще один рапорт листя, щоб вони були трішечки такими вільними по нозі. І гарненько листя. Ниточок не дуже багато у мене ось таких, тож далі вони будуть продовжуватися ось таким Alize Арістан. Ось ця ниточка. І не білий, він молочний колір. Так він значно біліший, ніж є насправді. Це Alize Superwash. Ще давня, давня, давня пряжа. І ще одні мені потрібні шкарпеточки. Як я й казала, що не потрібно рахувати нічого, це будуть чоловічі шкарпетки 43 розміру. Буде манжетка, п'яточка і мисочок ось такі рябенькі. А самі шкарпетки будуть ось такі сірі. Невеличке починання, але вони є. І мені буде чим зайнятися на наступному тижні. Ось такий не дуже шалений тиждень. Три роботи розпочато і Два чудових гарбузики. Ось такий тиждень в мене вже промайнув. Чудовий проєкт триває. На жаль, я не зможу прийняти участь у магічному кубику, але я буду його продовжувати з трьома парами шкарпеток сама собі. Можливо, буду заглядати до дівчаток у кубик. А ви заходите в опис, там ви знайдете хештег «Шалений тиждень стартів» і посиланнячка на дівчаток, учасниць цього проєкту. Організатор Оленочка Буганова. Дуже чудовий проєкт. Щомісяця три квести, є на що подивитися і чим надихнутися. А поки що на все добре, до наступної зустрічі!